Так, розпочав я з м'ясом. Першим ділом взяв таку рульку. Я, чесно кажучи, люблю, щоб рулька була без коліна, щоб була ось так обрізана. Іменно оця частина. Ну, але е, попросив, чекайте, випущу воду. Попросив в магазині вибрати найменшу. То що була, то ту і купив. Значить, рульку я гарно зачистив, я її просмалив, пошкробав, побрив, помив і замочив на годину у воді, щоб трішки, як то кажуть, стекла та кров, яка залишилася. Рулька в мене, виходить, підготовлена. Варіантів приготування рульки дуже багато, рецептів дуже багато. Ну, одне, що базове треба зробити, я готував дуже багато різних варіантів. І запікав рульку, і відварював, а потім запікав. І, знаєте, я дійшов до одного висновку. Це все ж таки, знаєте, як то кажуть, свиняча нога, і на приготування потрібно доволі багато часу. А для того, щоб зекономити ще й час, і щоб м'ясо не було твердим, не було жорстким, а так дуже гарно відділялося від кісточки і було дуже м'яким, що я зроблю? І, в принципі, я останнім часом це роблю завжди. Насичую бульйон овочами. У мене сьогодні цибуля, морква, часник. Я взяв ось таку от спецію. У нас на ринку є такі східні лотки, де продають оці от східні спеції. Тут така різноманітна штука для м'яса. В принципі, називається спеція до шашлика. Але вона, бачите, з таких дрібних овочів і от зерняток різних. Тут є і коріандр, і розмарин, і тим'ян, і перчик болгарський, і гострий перчик. Таке, знаєте, все, все в купці. Окремо лавровий листок, духмяний і чорний перчик. Ну і, звичайно, добре, якщо є м- якась зелень там, петрушка або кріп, от такими великими пучками. Але в мене цього всього ще немає. Поїду на город нарву, то будемо іншим разом готувати вже зеленю. А сьогодні виходимо з того, що маємо. Одне зараз я принесу, а візьму я ось що, чашу мультиварки. Знаєте, чому не люблю оці от рульки з колінами, бо зазвичай вони просто не влазять. Не влазять. Ну, зараз ми подивимося, чи прийдеться рубати кістку, чи можна легенько попхати, щоб вона залізла. Ну, зараз я приміряю. Думаю, що кришкою закриється. Ця кісточка трошки торчить, нічого страшного. Зараз я отак гарненько ще попхаю. Головне, щоб зараз чашу не вигнути ще з того всього. Ні, отак нормально. Трошки так, знаєте, вона завелика, ну нічого, ну нічого. Ось так сюди, дивіться, цибулинку. Гарненько отак от морквинки.
часничинки. Все сюди. Прямо ось так засипаю і спеції, не боячись. Ось так от. Ось так от. Е, і, і заливаю водою. Ось так. Води так, щоб вона була десь, бачите, в мене на чотири літри, щоб вона, ну, покривала хоча б максимально, бо оця частина, яка не у воді, вона така темніша з приготування. Але нічого страшного. Чаша на чотири літри максимум. Так і заливаю. Тут трішки буде торчати. Ну, мені головне, щоб кришка закрилася, а хай торчить, хай собі робить, що хоче. Так, і обов'язково не забудьте, як то кажуть, це м'ясо, свинина, полюбляє сіль. Посолити наш так званий, як то кажуть, бульйон, маринад. Я додам столову ложку. І так от ще трішки. Щоб був такий насичений, знаєте, солоний бульйон, бо коли, коли варите бульйон, то, знаєте, дехто каже, ні в якому випадку не можна солити, тільки в кінці. Я, чесно кажучи, завжди додаю сіль а, спочатку. Якщо, до прикладу, мені треба столову ложку, то я додам пів ложки спочатку і пів ложки в кінці, для, для того, щоб м'ясо варилося і в себе впитувало теж сіль. Бо коли воно провариться в несолоній воді, несолоному бульйоні, але то потім робіть якийсь, знаєте, маринад, але повірте, що зарядку кину. М'ясо не буде таким смачним, аніж, аніж тим, яким готувалося відразу з усіма спеціями. Значить, цю чашу відправляю в мультиварку дев'яносто п'ять градусів сорок хвилин і нехай мені вариться. Ви знаєте, так воно дуже-дуже впритик, ну не знаю. Ой, почекайте. У мене є функція холодець, дев'яносто п'ять градусів, але годину і двадцять хвилин. Так що вперед, нехай готується. Все, за рульку можемо забути на годину двадцять. Якось, якось нічого не встигаю, біжу. Зараз швиденько пострижусь. Бо якраз Галя, моя перукарша, каже, я ще буду буквально хвилиночок десять, бо маю справи. То як добре, що в мене, знаєте, все під домом. Тому біжу пострижуся, бо мене оця от грива вже трошки дістала. Все, дивіться, раз, два і готово. Як нова копійка, правда? Правда. Вже і сонечко вийшло, знаєте, я такий радий, бо думаю, завтра їхати в село. А не знаю, може домовлюся з сестрою, бо одне, що важливо, хочу на цвинтар поїхати. Знаєте, ми там не були ще ж перед Спасом, а дощі йшли, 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 і ця трава росте, росте і росте. Знаєте, то, а мене, я не знаю, як кого, мене якось трохи, знаєте, трохи мені неспокійно за те, що Нема можливості поїхати і нормально поприбирати, знаєте, щоб було все окей. То хочу попросити сестру, щоб машиною поїхати, зразу взяти з собою е, теплу воду, ганчірки, все, знаєте, по дорозі прибрати, тоді заїхати в село на годинку-дві. Ну, подивитися, може там подвір'я покосити, що треба там зробити. А цей. А якщо так не вийде, то прийдеться їхати просто маршруткою. Оте, що я завжди їду, знаєте, в шостій годині ранку. Ну, а якщо поїхати маршруткою, то ви розумієте, вже ні ганчірки не взяти, ні теплої води не набрати, а тоді з села йти, а в нас, виходить, цвинтар на початку села. Не знаю. Треба щось, як то кажуть, мудрувати. Е, біжу зараз деякі справи ще маю підписати. Потім маю Марка садочка забрати сьогодні трішки швидше. Е, так домовилися ми з ним. І хочу поїхати на свою помідорову грядку. Каже сестра, ми зриваємо помідори практично щодня, їмо. А я хоч подивлюся, що там. Та, напевно, ті салати повиростали, треба якийсь лад вже навести, бо вони, знаєте, такі господарі на рахунок городу, я вам розказував сто разів. Вони сказали, або ти прибираєш, сам там все робиш, або там буде е, трава. Ну, а так як я собі взяв відповідальність і теж не маю як туди поїхати, там, пане, теж дурдом, то не знаю, за цих два дня треба все повирішувати. Всі питання і всі справи. Так що таке, так що така ситуація наразі. Йду забирати Марка з садочка. Вон дітки всі, бачите, гарно на дворі бавляться з вихователями. День пролетів, як то кажуть, один вихідний прийшов, а я нічого не встиг зробити. Ото завів садочок, йду забирати. Вітаю усіх. Дивіться, яка шикарнюща зараз трава, газон. Просто шикарнющий. Приїхав сюди, не був два тижні, мої хороші. Ось вам такий величезний букет квітів дарую. Боже, ця троянда, вона просто... Я в захваті від неї. Оце просто, щоб ви розуміли, оце одна гілка. Оцей от букет, цей букет, це просто одна гілка від троянди. Тут же відцвіли, тут же відцвіли. Боже, все заросло. Все заросло. Мої господарі без мене, розумієте, нічого не можуть зробити. Ця он квітує. Що я кажу, абракадабра. Ну, тут я вже цю територію сьогодні я робити точно не буду. Дивіться, як гарно.
А тут якась так цікаво. А, це дві різних, бачите? Дві різних переплелися між собою троянди і получився такий букет. Ха. А це голубий Ніл. Отакий от колір. Ну, камера не передає того кольору. Це вже відцвіло. Яблука попадали, боже мій. Візьму, дивіться, які в мене виросли яблука. Це слава переможцям. Попадали і лежать. А моїм господарам по барабану. Заберу для Маркусика. Оце маленький з'їм сам, а це заберу для Марка. Дуже смачне, соковите, соковите. Лаванда, який дала гарний приріст, дивіться, яка кулька сформована. Тому і кажуть, обов'язково стрижіть, стрижіть, і воно вам дасться в знаки. На рахунок моїх помідор, ви знаєте, є помідорки. Є, проте, сказати, що в мене шикарний, шалений урожай, я не можу. Я не можу, бо тому що... Хоча дивіться, які от гарні отут грона. У нас, я попрошу, вже вересень. А в мене тільки вони почалися. Ось які в мене помідорки. Ці господарі мої, дивіться, теж нічого не зривають, помідори просто перестигають на цьому, на кущі. Ой, це вже достигли, дивіться, чорні. Мені цікаво той мармеладний зелений помідор, той аеронавт, чи як називається? Ні, це твердий ще. І це твердий. О, оце достигший, дивіться вже. Ці до... Та дивіться, що тут можна зібрати цілу тарелю. Оце кущ за її фітофтора, да, напевно, чи що це таке? Бо помідорки не достигли. Оце, от дивіться, які гарні. Дивіться, які китички. Бачите, оці от червоненькі, це вони вже достигли, гарні. Ці крайні взагалі чомусь плодів не дали. Оці крайні взагалі, дивіться, плодів мені майже цього року не дали. Щось їм теж бракує, видно. Це якісь чарики. Я не бачу того мармеладного, того мого мармеладного сорту. О, це достигший. Ну, подивимося. Подивимося, що буде. Оці от як виноградики, дивіться, які гарні теж. Як багато їх. Солоденькі.
На рахунок кількості урожаю, чесно скажу, то я розстроєний. Але я це спихаю все на погодні умови. Бо вони були просто жахливі. Мої хороші, яке число сьогодні? друге вересня чи третє? У мене до сих пір квітує лілія. До речі, ви знаєте, я дивився по, по камерах, заходжу дуже рідко, ті, що в мене в селі, знаєте. Ну, але перевіряю, то подивився, сусід зайшов в садок, яблука собі позбирав один. То бачив, що сусідка прийшла інша на подвір'я, на квіти дивилася. Але, правда, нічого не позривала мені. А, а це, я дивився, мене заквітували теж ті лілії, які я висаджував в цьому, в, як називається, весною. Вони маленькі, одинарні, ну і поїдемо в село, я вам покажу. Там, правда, подвір'я так заросло, що це просто капець. От. Ну, я не часто дивлюся, я ж не сижу весь час на камерах і дивлюся, що в мене робиться в селі. Зайшов, подивився, десь колись, що до чого, та й все, на тому скінчилося. М, так. Це все переросло, треба повикидати, дивіться. Оці салатики, вони просто вже ні до чого. Оце от помідорки чері з моєї розсади, з мого насіння, подивіться. Які рясні, просто неймовірні китички, дивіться які. Оці помідори в мене будуть аж до пізньої осені. Може почервоніють, то помідорки чері закрию в баночки. М? Смачні з такою кислинкою. До речі, треба теж ще одну дати оцю шнурочок, шпагат, підв'язати. Пасинки я висаджував, то з тих пасинків не буде нічого. Тут якісь помідорки нав'язалися. Я навіть не буду вже їх підв'язувати, нехай, якщо хочуть, то нехай лягають на землю і нехай достигають. Навіть не буду нічого робити. Так само ці, бачите, оці, як я бризкав, поліліяв, по всі-всі-всі робив процедури, що треба. І все, бачите, була холодна, холодне було літо. І я їх і для зав'язі, і без зав'язі, і що не хочеш з ними робив. Ні, помідори є, я не спорю, що їх є. Але не така кількість, як би хотілося мені. Не така кількість. Але що, як не було погоди? Було холодно, холодно дощі, холодно дощі. Напевно, треба вже взяти, взагалі отако поприщіпати їх. Треба Наталю спитатися, щоб оці помідори мені достигли ще, то, напевно, ці вершочки мені треба прищипнути, щоб вони просто вже не йшли в ріст далі. От, щоб оце все, що нав'язалося, зелене, що є, щоб воно мені дов'язалося. Достигло. Я хочу ту сливку гурман попробувати.
Так. Так що такі справи, як то кажуть. Там в селі просто Армагеддон. Ну, але не знаю, може завтра, може післязавтра таки вдасться. Дивіться, оця сливка гурман. Бачите, яка вона? Оця оця сливка гурман. Бачите, яка вона? Неймовірна. М? Дуже смачна. М? От, але той помідор такий, знаєте, чорний. Кругленький, він такий невеликого розміру. Оце помідор, але шикарний. У мене такого помідору нема. Треба сказати, нехай Алла збере насіння і потім повисіваємо. Ну, оцей, знаєш, у мене сто відсотків, мабуть, оцей мармеладний сорт. Но я його не бачу. Ну, менше з тим. Кани. Ви бачили, які кани в моєї Алки? Оце ті самі жовті, що в неї вже цвітуть, височезні, то в мене ось які вони. Проте в мене дуже гарні помпасні трави і вже от випустили дуже великі гарні китиці. От. Така красота. Треба зараз це все повиривати, ті салати зробити тут чистоту. А петрушку треба теж зрізати. Заберу, буду консервувати помідори, то нехай, щоб не купувати, буду мати свою петрушку. А вона ще до осені ще раз від цей відійде. Так, а ці великі горшки, мені здається, що вони починають щось сохнути. Мені здається, що вони починають сохнути. Щось таке. Треба попідливати. Теж траву треба повибирати. Хакуру нішіки знов треба постригти. Так що роботи ще є багато. Так, добре. Бо я заговорився, знаєте, давно не був. У мене одна айстрочка. Я останній раз як полов, то я її був замітив і залишив. Ця от, дивіться, випустила новий приріст, кулькою обрізав. Так що. Добре. Як то кажуть, фронт роботи оцінили. Значить, зараз обріжу петрушку, заберу це все, що поросло. Тут зроблю повністю чистоту. А з цієї сторони навіть не знаю, коли я буду за це все братися. Які гарні яблучка лежать, правда? Гарні яблучка лежать. Ну, зараз розберемося. Ну, зараз розберемося. Зараз все ми зробимо помаленьку, помаленьку. А вже завтра поїдемо в село.
Зараз, мої хороші, все, як то кажуть, не спіша. Зараз, мої хороші, нікуди не спішимо, помаленьку, помаленьку все зробимо. А завтра, мої хороші, поїдемо в село. Я вам не можу передати, що робиться. Ну, хоча, знаєте, по відеозв'язку воно теж виглядає по-інакшому, ніж вживу. Ну, завтра все побачимо. Що в мене вийшло, дивіться, чистота і порядочок. Е, великий бур'ян повністю я позабирав, як завжди, рукавиці подерті, руки грязні. Такий, що дуже дрібний, залишив, він перегорить. Я думаю, той, що такий дрібніший, я просто його просапав і залишив. Ще два дні має бути погода, то він перегорить. Так що, чистота і порядок. Дивіться, вже от починає перше листя осипатися з цієї, як називається, черешні. До речі, якщо ця черешня на наступний рік не дасть плодів, то вона йде на зруб. Ці абрикоски смачні, я цього року їх куштував. Правда, було небагато, на тій було дві чи три, на цій було щось п'ять. Одне, що я хочу, у нас є такий садовий невеличкий магазин, тут недалечко, на БАМі, коло Оріону. І на дверях я колись собі сфотографував весною ще, професійна обрізка дерев. Я хочу таки того хлопчину чи жіночку запросити і оці дерева на осінь. Оцих три. У мене багато нема. Три. А, і ця яблунечка. Е, хочу, щоб мені просто їх професійно дійсно обрізали. Я то обрізаю, але, знаєте, обрізаю, то по відео подивився, там який хлопчина є, Віктор Горіх, е, ще інші такі, знаєте, що типу як садоводи професійні. Вони дають поради, розказують, що і як, і я от по їхніх порадах теж оце все роблю. Але думаю, краще нехай буде професіонал, зробить так, як воно має бути, і може на другий рік тоді будуть якісь, бодай би якісь плоди. От, та й все. Тому таке, тому таке. А, а цю другу половину городу, там де троянди, напевно теж. Зараз візьму, я просто її з грубшого так просапаю, так знаєте, як то кажуть, грубо просапаю. Завтра буде погода, два дні передають таку двадцять вісім тепла, тридцять тепла, то думаю, вона якраз і перегорить. Ну і цей бур'ян теж. Одне зараз зберу помідори, наріжу собі пакет петрушки. Завтра, таки думаю, все ж таки, мої хороші, ми поїдемо в село. Перше, що мене бентежить, це могили, які треба поприбирати, бо тому що в нас в Тернополі, взагалі в області, дуже багато дощів і дуже було холодно. А потім пішла моментально така, от, знаєте, спека, жара. То я думаю, що однозначно трава поперла. Я цього року лише раз окропив могили гербіцидом. А попередній рік я, напевно, вже три рази окроплював. І дійсно завжди була чистота. Через погодні умови, через роботу, загруженість і купу всього-всього-всього, яке наклалося на купу до нас, знаєте, як то кажуть, все на раз. Я цього року не окроплював жодного разу. Ні, ранньою весною. Ранньою весною, разочок.
То по-любому поросло. На подвір'ї, я ж вам казав, я дивився по відеозв'язку, то там просто колапс. От, ну це буде завтра. Що я вам розказую зараз, те, що буде завтра. Завтра я вам все покажу. А сьогодні, на сьогодні хватає. Ні, побіжу таки просапаю, а тоді вже хватає. Тому завтра їдемо в село.